Усі знають про Єлену Троянську, яка стала причиною античної Великої війни, і про Клітемнестру, що вбила Агамемнона. Але мало хто чув про інших дочок спартанського царя Тіндарея – Тімандру та Філоной, які теж не уникли прокляття Афродіти, і їхні долі були не менш фатальними, ніж у сестер. Прокляття Афродіти було простим і жорстоким. Усі дочки Тіндарея матимуть нещасливі шлюби або життя, позначене трагедією. За бібліотекою Аполлодора Тімандра була видана заміж за царя Аркадії Ехема, але невдовзі покинула його та втекла до Філа, царя Фессалії. Античні автори з натяком шепочуть: Афродіта зробила її серце мінливим, а любов нетривкою. Навіть у ті часи покинути чоловіка заради іншого вважалося ганьбою. Її втеча породила справжній локальний конфлікт у Фессалії, який античні автори описували як малу домашню Трою, порівнюючи Тімандру з другою Єленою. Але на відміну від Трої, де ресурси армії та союзники були масштабнішими, у Фессалії все відбулося в межах одного регіону, хоча емоцій, крові й драм було не менше. Ехем, зрештою, відмовився від претензій на Тімандру. Найпоширеніша версія говорить, оракул передбачив йому смерть, якщо він продовжить війну через жінку, яку прокляла Афродіта. Уяви, якою гіркою була ця поразка, стати менш гідним у власній країні не через меч, а через серце дружини. Тімандра не просто другорядна донька Тіндарея, вона один із найкращих прикладів, як прокляття Афродіти діяло на всіх, а не тільки на Єлену. Мала Троя у Фессалії показує, наскільки легко любов могла стати інструментом руйнування, а також як богиня кохання часом приносила більше воєн, ніж сам Арес. Маловідомий факт. Деякі джерела кажуть, що після зради Тімандра була вигнана і жила в самотності, що ще більш підкреслює її трагічну долю. У Тімандри не було дітей, і це також вважалося ознакою прокляття Афродіти. Богиня давала пристрасті, але забирала те, що було найціннішим для жінки з царського роду – спадкоємця. Тімандра завершила життя в забутті, як жінка, яку не змогла врятувати навіть краса. Її ім'я залишилося лише в коментарях до міфів, як символ того, що Афродіта карає не лише гучно, а й тихо. Якщо вам цікаві такі маловідомі сторінки міфів, ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на канал. Попереду ще історія останньої дочки Тіндарея – Філоной.